Доброго дня, дітки! Скажіть мені, чи любите ви гратись? Так. А чим ви граєтесь? Звичайно, іграшками. Їх люблять всі дітки. Послухайте вірш Ігоря Січовика, який називається «Іграшки». В мене іграшок багато з глини, гуми, скла і вати, з пластиліну і фанери, з ниток, дерева, паперу. Є у мене лук, сопілка, дзига, мавпочка і білка, самоскид, олені, тигри, теплохід, настільні ігри. Звідки іграшки ці, Гнатику? Ми майструємо їх з братиком. Назвіть іграшки, про які йшлося у вірші. Лук, сопілка, дзига, мавпочка і білка, самоскид, олені, тигри, теплохід, настільні ігри. Вірно. А хто майстрував ці іграшки? Так, Ігнат із своїм братиком. Пригадайте, з якого матеріалу були зроблені їх іграшки? З глини, гуми, скла і вати, з пластиліну і фанери, із ниток, дерева, паперу. Іграшки виготовляють із самих різних матеріалів. Пограємо в гру «Назви одним словом». Наприклад, іграшка з картону. Картонна іграшка. А тепер самі. Іграшка з ниток. Ниткова іграшка. Іграшка з тканини. Тканинна іграшка. Іграшка з паперу. Паперова іграшка.
Іграшка з металу. Металева іграшка. Іграшка з плюшу. Плюшева іграшка. Іграшка з резини. Резинова іграшка. Іграшка з пластмаси. Пластмасова іграшка. Іграшка з дерева. Дерев'яна іграшка. Іграшка із скла. Скляна іграшка. Іграшка із хутра. Хутряна іграшка. Дітки, а де можна взяти іграшку? Вірно, її можна купити або отримати в подарунок. Давайте зіграємо в уявний магазин іграшок. Щоб купити іграшку, треба її спочатку описати. За такою схемою. Із чого зроблена, як виглядає, яка на дотик і якого кольору. Наприклад, виглядає вона гострою зверху і ширшою донизу. Стоїть на трьох ніжках. Зроблена з пластмаси. На дотик тверда та холодна. Кольору червоного, жовтого та фіолетового. Здогадались, що це? Вірно, ракета. А тепер спробуйте самі описати декілька іграшок. А чи знаєте ви, дітки, як треба поводитись з іграшками? З іграшками добре гратись, та не можна забуватись, що не треба їх ламати, на частини розбирати, бити, рвати і топтати, по кімнаті розкидати. А чи були у вас випадки, коли ви ламали іграшки? А якщо так сталося, то що треба зробити? Звичайно, полагодити іграшку. Тож запам'ятаємо правило ігри з іграшками. Їх не можна ламати, розбирати і топтати. І тоді іграшки прослужать вам дуже довго. Про що ми розмовляли на занятті? Який віршик ми з вами слухали? З якого матеріалу можна виробляти іграшки? А з якого матеріалу зроблена ваша сама улюблена іграшка? Я прощаюсь з вами, друзі. Дякую за увагу і до побачення!